Вітаю! Такого ще виклику в мене не було. Тобто затоплення на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Причому будинок затопився із даху. На даху щось там якісь проблеми, що протікає вода, тим більше вона, бачите, тече по каналах, які прокладені у під'їзді, і по електричних щитках. І бачите, як ця водичка гарно стоїть невеличким таким озерцем аж на четвертому поверсі дев'ятиетажного будинку. Викликав мене замовник і попросив замінити автомат у цій, е, ну, у цій калюжі. Я не стояв, взяв якусь в нього драбинку, став на ту драбинку і дуже обережно автоматик той поміняв. А чи траплялися у вас, шановні, такі випадки, коли вам приходилося працювати в умовах такого затоплення? Затоплення після дощу. Після рясного дощу потік дах у цьому будинку і, як бачимо, вода вільно досягла четвертого поверха і навіть такі калюжі утворила. Пишіть, будь ласка, у коментарях.